Вітаю вас на кулінарному каналі Будні майстра. Сьогодні пропоную вам приготувати смачний шоколадний пиріг зі сливами, який не потребує просочування сиропом. До нього гарно пасують всі сезонні ягоди та фрукти, його також можна використовувати як тістову основу для торту. Готується дуже легко і швидко з доступних продуктів, без збивання і заморочування, тому просто зробить кожен. А ще поділюся декількома лайфхаками, щоб ви змогли презентувати свій пиріг не гірше, ніж в улюбленій кондитерській. Це улюблений пиріг моїх друзів, знайомих та родини, тому впевнена, що саме він стане і вашим фаворитом. Як завжди, повний опис сировини я залишу вам під відео, тож приступимо до приготування. Для початку просіємо борошно та какао для видалення сторонніх домішок та збагачення його киснем. Цей процес поліпшить якість вашої випічки. Змішуємо докупи борошно та какао. Додаємо харчову соду, дрібку ванілі або ванільного цукру, дрібку солі та всипаємо цукор. А далі ретельно перемішуємо сухі інгредієнти. Залишилось тільки замісити тісто, це робиться легко і швидко, і ви самі це побачите. До сухих інгредієнтів вливаємо тепле молоко або кефір та вбиваємо два яйця. Бажано, щоб всі інгредієнти були у вас кімнатної температури. Вливаємо олію або розтоплене вершкове масло і починаємо процес замішування. В кінці замішування додаємо оцет. Ви тільки подивіться на це тісто. Сода вступила в реакцію з оцтом, на поверхні ви бачите маленькі бульбашки, тісто однорідне і блискуче. Кухню наповнює аромат шоколаду і ванілі. Залишаємо його в спокої на пару хвилин, а тим часом підготуємо сливи. Промиваємо їх в холодній воді та відокремлюємо від кісточок.
Тісто, ви бачили, виходить не густе, тому поділюсь з вами лайфхаком, як зробити так, щоб воно не витікало з форми для випікання. На низ роз'ємної форми кладемо пергаментний папір та защіпуємо. Таким чином форма не допустить жодного витікання тіста. Виливаємо тісто в форму, а зверху кладемо сливи. Так як тісто маємо не густе, то сливи при випіканні опускаються на низ форми, тому перед подачею ми перевернемо пиріг. Раджу використовувати какао-порошок доброї якості з нормальним вмістом какао-бобів. Випікаємо пиріг при температурі сто шістдесят — сто сімдесят градусів Цельсія в режимі конвекція верх-низ приблизно одну годину десять хвилин, але кожен орієнтується на можливості своєї духової шафи. Готовність перевіряємо дерев'яною паличкою. Якщо вона суха, то пиріг пропечений. А зараз приступаємо до декорування пирога. Якщо у вас немає такого девайсу, не біда. Згадайте, як колись ми вирізали сніжинки з паперу, і зробіть його власноруч. Пиріг посипаємо цукровою пудрою. А зараз легко і просто за допомогою какао-порошка, виделки та ножа задекоруємо тарілку для подачі. Якщо відео було для вас змістовним та корисним, то буду вдячна за підписку, лайк, будь-який коментар та поширення в соціальних мережах. Це дасть змогу побачити рецепт більшій аудиторії, а мене змотивує і допоможе в розвитку каналу. Готуйте, і хай все у вас вдається! Дякую за перегляд і до зустрічі!